Жіноча мудрість. Грецька казка. Жили собі дві сестри Марія та Маргарита. Одна багата, друга бідна. Наче рідними були, але одна була скупа і жадібна, а друга чемна й добра. Та важко жилося бідній родині. Тому Маргаритин чоловік і віддав Марії за борги майже все їхнє майно. А потім довелося навіть город і хату віддати. Самі ж вони поселилися в клуні. Якось чоловік бідної сестри занедужав, та де ж взяти грошей на ліки? Розумною жінкою була Маргарита. Знаєш, любий, я вигадала, як ми можемо повернути свої город і хату. Ой, та я б для цього й життя не пошкодував, відказав чоловік. Ми й так повернемо собі своє, запевнила його дружина. Тільки роби так, як я тобі казатиму. Пішла Маргарита до свого дядька, випросила в нього двох однакових сірих каченят і посадила їх у клітку. А тепер чекатимемо, коли Марія зайде до нас, сказала Маргарита. Як тільки побачиш її, одразу бери одне каченя та ховайся за пагорбом. А коли я випущу друге каченя, зачекай трохи і повертайся. Спитаєш, ти мене кликала? Оце і все. Гаразд, люба, але я не розумію, навіщо це. Пізніше дізнаєшся. Не хвилюйся, все буде добре. За кілька днів бачить, йде до них Марія. Маргаритин чоловік узяв одне каченя і заховався за пагорб. Добрий день, сестро, звернулася Марія до Маргарити. Доброго здоров'я, відповіла господиня. Зачекай, я винесу тобі стільця, потеревенимо. Шкода, що немає куди запросити тебе. Та я на секунду. Твій чоловік удома? Немає, тільки но пішов у місто до лікаря. Шкода, я хотіла з ним поговорити. Так то ми зараз його й покличемо, посміхнулася Маргарита й підійшла до клітки. Взяла каченя й каже: Хутенько біжи в місто до лікаря і скажи хазяїну, нехай іде додому. І випустила каченя. Маргарито, що це ти щойно зробила? Здивувалась Марія. Послала каченя за чоловіком. Ти ж казала, що він тобі потрібен. Потрібен, так, але каченя ж не зможе його покликати. А чому це не зможе? Зможе. І почали вони теревенити про свої жіночі справи. Аж тут повернувся Маргаритин чоловік з каченям у руках.
Люба, ти мене кликала? Звернувся він до дружини, вкидаючи каченя в клітку. О, здрастуй, Маріє, і ти до нас зайшла. Але Марія і слова не могла вимовити. Нарешті вона запитала: То це правда? Що? Те, що тебе покликав додому звичайний качур? Ну, ти ж сама бачиш, що правда. О, продайте мені це каченя. Я плачу вам за нього 3 золоті монети. Не продамо ми його, Марія, це наш єдиний помічник, відказала Маргарита. Та й годувати його легко. Ой, а яке воно спритне. Та я даю вам 5 золотих. Ні, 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 ми його не продамо, стояла на своєму Маргарита. Давайте 10 золотих. Ні, ну але якщо ти дуже вже так хочеш мати це каченя, ну то поверни нам городи й хату. Ну, це єдина така умова. Домовились, відповіла Марія. Так, чесність, доброта і жіноча мудрість перемогли скупість і жадібність.